Вас вітає батальйон «Свобода»!
Мабуть, це був побратим з переломом таза і розпоротим животом. Ну і ще декількома уламковими пораненнями в кінцівки. І там була така ситуація, що тяжко було дуже з евакуацією, і він ще якийсь час пролежав в бліндажі. Коли його до нас вже принесли, це вже десь було через годину, але він був живий все ще. Здавалося б. Він живий до сих пір. Ми його успішно стабілізували, евакуювали. І дуже цікаво доля розпорядилася, тому що його відправили потім на лікування за кордон через те, що був дуже тяжкий перелам тазу. І в нього ще знайшли онкологію на початковій стадії. Якби от, по факту, якби не було цього поранення, то може б і не знайшли цю онкологію.
Може би не дізнала. Вчасно.
Так, а так його пролікували, він живий, і все з ним добре.
Найважча, мабуть, історія — це з, на жаль, летальним кінцем. Але якщо брати історії, які склалися добре, то це опіки в мене були на останній ротації. Хлопці дуже сильно обгоріли. І до опіків ще доклались перелами рук обох. Опіки голови, рук і плюс перелами рук. Це дуже боляче. Теж ми стабілізували їх. Вони нас просиділи ще на стабіку десь годин, напевно, 7. І тільки після цього пішли на евакуацію. Ну, все вдало, все нормально. Зі шрамами, але все зажило. Але ці, на жаль, поранення, вони просто так не проходять. Це треба буде доглядати за собою все життя тепер. Це не просто шрами, які там він є, і ти про нього забуваєш. Вони завжди про себе нагадують.
Ну, я скажу так, що, по-перше, для кожної людини це супер індивідуально, тому що у кожної людини якісь свої тригери, і кожну людину стомлює щось своє.
І особисто, да.
Тобто, і відповідно так, відновлює щось своє.
І відновлює щось.
Тобто, у мене особисто втома накопичується тоді, коли або ти не бачиш результатів своєї праці безпосередньо, ну, тобто ти щось робиш постійно, робиш, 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 а результату ти або не бачиш, бо він відстрочений, цей результат, або там з якоїсь причини, можливо, там недостатньо хорошої організації, ще чогось, тобто, ну, це безвідносно зараз скажу до чогось конкретного, ти цього результату не бачиш. І тоді морально накопичується втома через це, і, відповідно, і фізична втома починається, тобто ти починаєш відчувати апатію там, і так далі. Для мене особисто фізична втома Ну, я не страждаю від цього, тому що, ну, мабуть,
Угу. Виспатись буде достатньо. І помитися.
я так звикла. Просто я так звикла, тому що, ну, у мене все життя таке, що, ну, скажімо, сильні нагрузки, фізичні в тому числі. Тому, ну, як фізична втома не відчувається особливо. Тобто, коли ти там вже падаєш з ніг, навпаки, це дуже прикольно, тому що ти ляжеш в ліжко і ти одразу заснеш.
Угу.
Ти не будеш там думати про несправедливість цього світу ще півночі. Ти просто, ну, ти відіспишся і все добре. А що стосується цієї моральної, емоційної втоми, то тут, як я вже сказала, у кожного своє. Для мене це творчість, тобто це малювання. І колись я викладала танці, зараз, на жаль, немає такої змоги, але коли я приїжджаю в Київ, я завжди першим чином, що я роблю, це я йду танцювати.
Якщо про фізичний стан, то достатньо для мене відіспатись, достатньо побути трохи з самою, навіть хай це буде пару годин, щоб тебе ніхто там не дьоргав, побути самим собою. І все банально, помитися. Ну, тобто це якась банальщина, але вона, коли ти там тиждень-два нормально цього не робиш, воно все ж таки дається взнаки. А якщо морально, то, не знаю, я підгрібаю всі цікаві наукові відкриття або якісь, те, що не стосується нашої ситуації зараз там в країні або в світі, саме новин оперативних, гарячих якихось і в основному негативних загалом. Щось таке нейтральне, щось з області науки або з області, ну, в общем, якась, знову ж таки, банальщина, але ти за цим не слідкуєш, коли ти в зоні, приїжджаючи сюди, і це реально такий пласт знань, і щось відбувається, а ти там переключаєшся, в тебе наче нічого, ти стоїш там, де ти стоїш.
Угу.
Ну, тобто у тебе свої переживання, закритий світок, у тебе там є твоя рота, твій батальйон, твої там пацани і так далі. А тут ти приїжджаєш, а світ не стоїть на місці. І ти такий, боже, скільки я пропустив. І оце надолуження, воно дуже переключає. Ну, мене особисто.
Це дуже цікаво, до речі, бо от на деяких людей саме оце і тисне дуже сильно, що світ не стоїть на місці, і коли ти приїжджаєш в якесь відносно мирне місто, життя зовсім інше.
Ні, ну це життя, якщо всередині країни, то це і нас інколи тригерить, і мене тригерить.
Да, і мене тригерить, всіх це тригерить.
Але це ж наша боротьба в основному.
Але просто ж питання в тому, що ти завжди або адаптуєшся до нових умов, або ні. І якщо ні, ти тоді випадаєш із контексту, і тобі погано, сумно, апатично, ти відчуваєш злість на себе. Тому що будь-яка злість наша, навіть на людей. Ми ж не злимося на людей, бо вони живуть мирне життя. Ми злимося на себе, бо ми не можемо його жити так, як вони це роблять. Або на себе, або там на русню злимося, бо вони у нас відбирають цю можливість.
Ні, я на деяких цивільних українців так злюся.
Ні, ну є, звісно, ні, ну є якісь, звісно, окремі персонажі, які взагалі, типу, що війна, там, ми взагалі, там, нас це не стосується, ви там це вибрали, ну ви ж, типа, професійні військові. <laughs> Ви такі.
Клас, це сама одна з найулюбленіших, да.
Да, це постійно, це...
Ні, а це ще, подожди, улюблена фраза, ти ж сама це вибрала.
Да, ти ж сама це вибрала, типу, ну, а ти такий, що?
Що?
А ти, ну, типу, якось можеш це не вибрати, чи що?
А ти, типа, не вибрав і вирішив настільки абстрагуватися, що взагалі б забудь про це. Ну, тобто, як це має працювати?
Ну, у людей це от якась захисна реакція, вони, ну, самі прекрасно ж підсвідомо розуміють, що, ну, це не ок так робити, що вони живуть в цій країні, і якби, ну, це по-любому їх стосується, і вони такі, ні, це не я поганий, це, типу, да, це не я такий поганий секунд, ну, вибачте, це, типу, от просто військові, вони це вибрали там помирать, а я, ну, просто розумний.
Це буду спихувати на інших. А я не вибирав, а я хочу жити.
Я просто розумний, я хочу жити. Ну, це супер інфантильна якась позиція людини, яка, ну, окрім свого я, нічого не бачить.
Угу.
Це дуже, звісно, прикольно, але твоє я не існує в вакуумі.
Угу.
Ти не можеш просто...
Ні, ну, знову ж таки, якщо ти зараз ще не військовий, або вже не військовий, або ти можеш допомагати іншими справами, нам дуже потрібна допомога, да.
Ні, ніхто не каже, що там... Ну, я не кажу, що всі повинні воювати от одномоментно, там, ні.
Вот.
Я кажу якраз про людей, які абсолютно відгорожуються від війни. Тобто ті люди, які допомагають, волонтерять, якісь реабілітаційні центри створюють, і ще щось, ну, неважливо.
Та навіть якусь там дрібничку, але це вже щось включені в це.
Але вони включені якось в це. Це, ну, нормально, питань якби немає. Я кажу саме от про таких от окремих персонажів, да, такі окремі персонажі, вони, ну, дійсно трошечки виводять із себе.
Після ротації зимньої, коли ми поверталися, відношення суспільства було якесь інше. Зараз ми приїхали, і народ настільки абстрагований, що навіть уже не посміхається військовим. Ну, тобто нічого не треба робити, просто там, ну, не шугайтесь від нас.